Друзі, з вами Дмитро, спеціально для каналу Об'єднаного Народу. Сьогодні потрапив на новину, якою не можу з вами поділитися. Не розумію, чому ця новина не поширюється в засобах масової інформації, не поширюється в телеграм-каналах, особливо в офіційних. Мабуть, тому що ця новина комусь невигідна, або чогось бояться, або ще щось, мені невідомо. Хоча я можу догадуватися тільки. Отже, спочатку я подумав, що це якийсь фейк, але ні. І я вже думав, що деякі з наших поліцейських, не кажу, що всі, але багато з них, я вже думав, що вони пробили дно. Всі ми з вами бачили, як вони б'ють людей, ми бачили, як вони займаються порушенням прав і свобод громадян. Ми навіть бачили, як вони захищають або роблять вигляд, що вони нічого не бачать, коли порушуються права і закони людей. Адже сьогодні, коли я прочитав цю новину, то я вже був зовсім геть приголомшливий, і я зрозумів, що у цього дна немає дна, і це просто якийсь треш. Скандал у Києві. Поліцейський зґвалтував 10-річну дитину та погрожував посадити її батьків. Коротка історія. Правоохоронець ґвалтував дитину. Він також погрожував їй тим, що батько не повернеться з війни, а її бабусю посадять до в'язниці. Отже, маленька дівчинка жила собі з бабусею у складні часи для країни, коли її матір була вимушена поїхати за кордон у Польщу, щоб заробляти гроші на життя, а батько пішов захищати країну. І я не дуже розумію, як зараз жити батькам із цим, і як жити цій дівчинці з цим, її бабусі. І я не зовсім розумію, як далі буде жити цей поліцейський, який таке робив. Про це йдеться у вироку Святошинського районного суду міста Києва від 17 березня 2025 року. Що відомо про зґвалтування малолітньої дівчини? За даними суду, підозрюваний в липні 2022 року разом з родиною переїхав з Луганщини до Києва. В столиці його призначили на посаду дільничного офіцера поліції сектору дільничних офіцерів поліції відділу превенції Бучанського райуправління поліції ГУНП в Київській області. І далі розказується історія.
Тоді його пасербиця познайомилася з потерпілою 2013 року. Дівчинка запросила нову подругу додому, де познайомилась з відчимом. Чоловік від травня 23 року почав спілкуватись із дитиною через Телеграм. Він змушував дівчинку надсилати йому інтимні фото. Далі дільничий почав вимагати від дитини вступити із ним у статевий акт. Водночас чоловік погрожував, що якщо цього не станеться, то він посадить батьків дівчини до в'язниці. Згодом чоловік кілька разів зґвалтував дитину. Підозрюваний на суді провину категорично заперечував. Він заявив, що від 2006 року працює в правоохоронних органах. До потерпілої він нібито телефонував, щоб дізнатись, де перебуває його пасербиця. Чоловік стверджував, що нібито дівчина йому запропонувала себе, щоб отримати гроші. Уявіть собі, чоловік каже, що йому дівчина віком 10-11 років сама запропонувала себе, щоб отримати гроші. Уявіть, який маразм і який цинізм просто звучить у цій справі. Проте він начебто відмовився. Згодом правоохоронця затримали працівники ДБР. Дільничий звинуватив дівчинку в аморальній поведінці та назвав її родину неблагополучною. Дружина підсудного та його пасербиця стали на бік підсудного, звинувачуючи потерпілу в непристойній поведінці. Дівчинка 11 років веде себе непристойно, зі слів цих людей. Вони заявили, що чоловіка нібито обмовили. Дитина розповіла про насильство та погрози копа. Потерпіла на суді розповіла, що відчим її подруги близько 10 разів чіплявся до неї. Вона пригадала факти зґвалтування. Також вона зазначила, що чоловік погрожував посадити її батьків. Про знущання вона розповіла своїй подрузі, а та її бабусі. Що розповіли мати і бабуся дитини? Бабуся дівчинки зазначила, що про все дізналась від сусідки. Мати дівчини на суді розповіла, що вона працює в Польщі, а її донька живе з бабусею. В липні 23-го року вона дізналась про сексуальне насильство і одразу повернулась. Жінка наголошувала, що підсудний також може бути причетний до зґвалтування своєї пасербиці. Донька їй розповідала, що обвинувачений їй спочатку писав повідомлення, потім почав телефонувати. В подальшому почав погрожувати, що якщо не буде приходити, то бабусю посадять до в'язниці. Також обвинувачений говорив її доньці про те, що вона не повернеться з Польщі і що її батько не повернеться з війни. Донька розповідала, як обвинувачений гвалтував її, заставляв роздягатися. Вказані дії вчинялися і в авто обвинуваченого, в квартирі, де проживає обвинувачений, та в посадці. В травні 23-го року обвинувачений Передавав її доньці 500 гривень, начебто просто так. Вирок суду. Суд проаналізував матеріали справи та визнав чоловіка винним за частиною 4 статті 152, частиною 2 статті 156, частиною 3 статті 156.1 Кримінального кодексу України. Його засудили до 11 років позбавлення волі. Також суд заборонив чоловіку обіймати посади в правоохоронних органах та займатися діяльністю, що пов'язана з вихованням і освітою неповнолітніх та малолітніх осіб строком на 3 роки. Ну, це взагалі смішно. Чоловіка також позбавили звання старший лейтенант поліції. Отак от. Я не хочу далі коментувати все це, тому що боюся, що YouTube просто не пропустить. Але ви можете коментувати, і попрошу вас без дуже сильно поганих слів. Тож можете поширити цю інформацію, можете підтримати вподобайкою і обов'язково коментарем. Бережіть себе, бережіть своїх дітей. Благословінь вам.